Не обійти твій синій небозвід, не облетіть індустрій панорами. Як я люблю твій дощ, і гомін віт, і ліхтарів тремтіння під вітрами. Нелегко, ні, збагнуть твою красу, союз довічний ластівок і сталі, і вечора погожого росу на грубому бетоні і металі. Містоформуюче значення для Кривого Рогу мають гірничо-збагачувальні комбінати – Північний, Центральний, Південний, Інгулецький. Найпотужніше металургійне підприємство Європи ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». На Криворіжжі зосереджено 45 шахт з видобутку залізної руди, 41 кар'єр, 11 з яких робочі, 104 відвали, 26 провальних зон та зон зрушення в полях шахт, 15 шламосховищ гірничо-збагачувальних комбінатів і рудників, 28 спелеологічних об'єктів, розкриті стволи закинутих шахт, розкриті старі штольні, штреки, шахти, провальні колодязі тощо. Гірничі техногенні ландшафти займають майже половину території Кривого Рогу. Так, у процесі діяльності людини відбулося перетворення степових просторів у штучні гірські ландшафти з місячними краєвидами. Здавалось би, людина назавжди спотворила первозданну природу краю, але сувора краса деяких постіндустріальних куточків вабить до себе і криворіжців, і гостей міста, так що вони стають навіть улюбленим місцем відпочинку.
Петровський відвал почали формувати в 1959 році, коли активно відбувалися роботи по розкриттю Глівацького кар'єру. Ну, кар'єр почали розробляти в квітні 1957-го, а тут уже дуже активно розширяли зону роботи. Тому Петровський відвал складається із розкривних порід: глина, змішана з камінням, аспідні сланці і безрудні кварцити.
Активно він використовувався, ну, те, що коли я його бачив, коли я був ще в дитинстві перший раз, і нас тут добре так поганяли працівники, ще в 70-х роках. Він використовувався, тут стояли освітлювальні прибори, які освітлювали, власне, кар'єр. Формували його, звичайно, уже не конячками, в 50-х роках уже працювали дуже добре і активно автомобілі, ну і ще порівняно з нинішніми дуже маленькі. Ми коли зайдемо на відвал, подивимося, яка ширина дороги була всього-навсього. 10-12 тонн машинки були. Зараз вже в роботі 130-тонні машини, звичайно, дуже широкі, дуже здорові. Ну, таким чином він сформувався.
Петровський відвал Центрального гірничо-збагачувального комбінату знаходиться у Покровському районі Кривого Рогу, закладений у 1959 році з осадових порід та сланців із кар'єру номер 1. Отримав назву від сусідньої Петровської шахти, колишня Північна, закрита у 1958 році. Довжина відвалу 425 метрів, ширина 375 метрів, висота 45 метрів. Це той відвал, на якому цвітуть тюльпани. Так зазвичай говорять про Петровський відвал ті, кому довелося тут побувати і взяти участь у перетворенні кам'яних гір на квітучі галявини. Ще в 2015 році туристичний гід Володимир Огур звернув увагу на південний схил відвалу, який добре видно з міста. Саме тоді виникла ідея засадити цей схил квітами, щоб вони здалеку вабили до себе своїми барвами. Елементи рекультивації були включені до осінніх екскурсій. Однодумці пана Володимира вже висадили тут десятки тисяч цибулинок тюльпанів, пролісок, нарцисів. Їх надсилають до Кривого Рогу з різних куточків України і навіть з Нідерландів. Є на відвалі і свій вишневий садочок, а загалом тут ростуть різні види дерев і чагарників – дуби і тополі, горіхи, шовковиця, сливи, глід, катальпа, горобина та інші. Все це труди небайдужих до свого міста городян, тих, хто запам'ятав тверде правило – встав вранці, вмився, привів себе в порядок і відразу ж приведи в порядок свою планету.
Є інформація, що в 80-х роках тут наш Криворізький ботанічний сад виконував роботи по рекультивації, починав. І тут дуже залишився на згадку про ці роботи дуже гарний березовий гай. Берізки зараз самі вже розсіюються, розповсюджуються навіть на внутрішній відвал, на прилеглі відвали, і стає дуже гарно.
Дуже гарно тут весною, коли маленькі-маленькі листочки тільки з'являються. Він якраз насаджений на аспідних сланцях. Шматочок у мене в руках є. Це дуже стара порода вже. І саме ця порода використовувалась колись для того, щоб покривати дахи замість черепиці. Використовували також в якості столешниць, робили підвіконня. Ну, для цього, звичайно, потрібна була велика майстерність спеціалістів, які ламали аспідний сланець в аспідних ломках. Тому і працювали спочатку заїжджі спеціалісти, бо своїх таких не було. Дуже гарний матеріал, і досі паркани є в районі євроколеса, які викладені їм уже більше 100 років, звичайно, 100-150 років. Вони і досі в експлуатації знаходяться. Ця порода знаходиться під глиною, одна із перших, яка зустрічає, тверда порода, яка зустрічає тих, хто робив розкривні роботи в Лейвацькому кар'єрі та в інших чорнозем, пісок, глина, потім ідуть уже аспіди. Аспідний сланець називається, тому що в нього колір такий темно-сірий, змії аспід. Воно дуже схоже з своїм кольором. Тому він аспідним і називається. Тут ще є талькові сланці, ми їх, може, сьогодні побачимо, різнокольорові. Ну, ті трошки м'якші. З тих можна робити фарби, то взагалі унікальна штука. Якщо зробити для художників там клондайк, вони різнокольорові, ці талькові сланці, перетираєш його в пиль, замішуєш на льняному маслі, і якщо додати жовточка з курячого яйця, і отримуємо темперні фарби. Для художників це взагалі унікально, тому що це мінеральна фарба, яка ніколи не вигорає, скільки б віків вона не стояла.
Петровський відвал багатоликий і з непростим характером. Лицем до міста він буяє зеленню. З іншого боку, зустрічає своїх гостей справжнісіньким камінним морем. Деяким його хвилям, валунам бувальці навіть дали імена. Є тут і трон хазяйки Залізної гори, і свій Петровський Стоунхендж, і свій марсіанин.
Тут якраз цікаве унікальне місце, де ще не злежалось каміння, і воно ще майже, як я його називаю, живе, бо всі узори видно. Це, наприклад, цей камінець, його називають голова марсіанина. Це джеспіліт. П'єдестал також джеспіліт. Це взагалі дуже гарний камінець. Він сам по собі гарний і він дуже твердий. За десятибальною шкалою твердості у нього 7,5 десь твердість. Ріжеться він важко, полірується до дзеркала.
І є така інформація, спеціалісти по використанню каміння. Вони казали, якщо джеспіліт порізати на тротуарну плітку і викласти, бо у нас плітка кругом та, що цемент, вона в ній є, вона з цементного розчину, а у нас хоч трошки, ну, дощі кислотні, а цемент – це луг, щолоч, кислота його роз'їдає, тому то не бракована у нас плітка, її просто дощ роз'їдає. Так от, якщо зробити з джеспіліта тротуарну плітку викласти, то гарантійний срок служби 250-300 років. Я хоч назв каміння не дуже багато мінералів знаю гірських порід, ну, знаю халцедони, мені колись показали їх, то тут вони такі різнокольорові, брат кварца. Найбільш поширений, звичайно, тут молочний кварц, дуже багато, але халцедонів тут дуже багато на Петровському відвалі, на Кам'яному морі. Тут вони від майже білого до від світло-сірого кольору до практично чорного. Вони тут і рожеві, такі бордового кольору є. Ну, тут ми бачимо такий зеленкуватий, є такий майже яскравий, майже смарагдовий колір. О, дуже гарні. Джеспіліти, колись повернемось до них, використовували при гірничо-збагачувальних комбінатах, навіть були цехи ширпотреба, то робили з них сувеніри. Він дуже гарно ріжеться, важко, вірніше, ріжеться, дуже гарно полірується. І робили попільнички, такі пірамідки різні, підставочки під щось. Навіть були сувенірчики, просто відполірований шматочок джеспіліта, і на ньому герб Кривого Рогу, це я ще пам'ятаю з дитинства в 70-х роках. Вони в магазинах продавались в культоварах навіть, ці сувенірчики. Дуже гарно. Але для використання на сувеніри треба там другий спосіб видобутку. Ці, що лежать в відвалі, вони не годяться для, скажімо так, серйозної роботи. Для любительської роботи вони йдуть, тому що спосіб видобутку – вибух. У них дуже багато мікротріщин, і вони через деякий час можуть колотись. Навіть один мій знайомий в Петрівському кар'єрі знайшов кусочок, шматочок граната, доволі такий немаленький, і хотів дружині подарунок зробити. І почали його нарізати, ювелір, і запитає, де ти його взяв? Каже, з кар'єра, не годиться. Він почав слоями трошки відслоюватися, бо мікротріщини такі були. Тому ці камінці, вони дуже гарні. Для колекції вони просто як находка. Можна цей же, наприклад, відполірувати одну сторону і його використовувати як для колекції. Він лежатиме десятиліттями.
Скільки камінців на пам'ять помандрували за тими, чиє серце лишилось на Петровському відвалі, не злічити. Піднімаються на нього не тільки заради екскурсій. Влітку ентузіасти спостерігають тут за персеїдами, а взимку зустрічають Новий рік. До війни по території відвалу пролягав маршрут екстремального забігу Red Stones Trail. І за усякої пори охочі милуються звідси незабутніми краєвидами рідного міста.